Традиційний загальноміський рейтинг популярності «Зірка Рівного» проводять вже втретє. Із понад тридцяти заявлених в переліку претендентів до переможного списку увійшов двадцять один. Як і минулоріч, їх визначали журналісти.
Положення складено таким чином, що подання в першу чергу подають начальне управління міськвиконкому. До цих подань будь-хто з рівнян, будь-який колектив і громадська організація може зробити свої окремі кандидатури, так і було направду, а вже визначати популярність кожного претендента – це прерогатива засобів масової інформації.
З двадцяти одного номінанта п'ятнадцять – представники місцевого спорту. Першим у списку популярності фіналіст Кубка України мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне». Його віцепрезидент Михайло Кондратюк запевняє, для гравців це неабиякий стимул.
Наша команда – це більшість людей, які проживають у Рівному. Це буде для них великим стимулом визнання того, що вони роблять, в що вони вкладають своє здоров'я і все інше, приносячи задоволення для наших місцевих жителів.
До списку нагороджених увійшли і два юних кікбоксера – Владислав Жовтанюк та Даніель Сень. Їх тренер Ростислав Саєнко запевняє, це додасть вихованцям додаткової наснаги, адже попереду ще низка змагань.
Те, що Владік є чемпіоном світу Європи з кікбоксингу серед юнаків, це добре. Те, що Даніель Сень є інтерконтинентальним чемпіоном Європи з кікбоксингу, це теж добре, але це все серед юнаків. На майбутнє вперед, коли вони вже виростуть в дорослих спортсменів, я думаю, що нам треба буде вже дорослі висоти брати, тим більше, що <clears throat> предполагається, що кікбоксинг може стати олімпійським видом спорту.
Крім спортсменів, до числа переможців також увійшли хореографи, співаки, юні науковці та вчитель. Їх усіх нагородили спеціальними відзнаками, які є мініатюрами тих сітілайтів, які впродовж двох тижнів рівняни зможуть бачити на вулицях міста. Вікторія Катеринчик, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».